Кар'єра ветерана для захисників та захисниць запустили нову онлайн-платформу із працевлаштування, щоб допомогти у пошуку роботи після повернення до цивільного життя. Платформу розробив Український ветеранський фонд Мінветеранів. Як це працює, що шукають ветерани і як на це реагує ринок праці, Вікторія Дмитренко розкаже.
В Україні з року в рік більше ветеранів, зокрема тих, що мають бойові травми. І майже кожен стикається з питаннями, як і де знайти роботу. І щоб це стало простіше, для екс-військових розробили спеціальну онлайн-платформу «Кар'єра ветерана». Сервіс супроводжує кожного від складання резюме до підбору вакансій.
Є кабінет там для компаній, є кабінет для ветерана. Ветеран заходить, верифікується через єдиний державний реєстр ветеранів війни, вводить свій досвід цивільний, освіту, військовий. Йому програма формує резюме і під нього пропонує вакансії, які релевантні його досвіду.
Зі своєї сторони роботодавці розміщують вакансії, позначені як пріоритетні для ветеранів. Так платформа допомагає перекласти військовий досвід на мову цивільних професій.
Тому що військовий досвід – це плюс, це навички, які специфічні, але вони досить і достатньо релевантні для цивільного життя. Наприклад, людина, яка працювала зв'язківцем в Збройних силах, це вже готовий IT-фахівець, тому що зараз вся система зв'язку, вона цифрова.
Про потреби ветеранів та їхні внутрішні запити, як ніхто добре знає Олена Гайка. Вона вже допомогла сотням ветеранів соціалізуватися та працевлаштуватися.
Вони в першу чергу цікавляться, як відкрити власний бізнес. Тобто всі хочуть бути самозайнятими, в першу чергу. Мало хто шукає таку роботу найманого працівника, тому що, ну, скоріш за все, це відчуття свободи, яке іноді дає війна.
Ветеран Олег Шахов – один із тих, кому адаптуватися до мирного життя допомогла Гайка. Каже, це було непросто. Тепер його досвід війни неабияк допомагає в роботі з такими ж, як він.
Тому що дуже багато військових не хочуть чути, не хочуть розуміти психіатрів. Ну, з того приводу, що якби психіатр не пережив цей досвід. Ось, а тут якби, ну, скажімо так, чують, скажімо так, довірену особу.
Аби подолати бар'єри між бізнесом та ветеранами при створенні платформи, розробники провели дослідження, щоб підсвітити ключові проблеми і знайти рішення.
Тобто розглядати, перше, це розглядати ветеранів не як ризик, а як можливість капіталу, тому що якби є певний острах в частини роботодавців просто через нерозуміння. Для ветеранів, ветеранок Не так важливо, щоб їхній досвід зрозуміли, а щоб його прийняли і якби рахували з ним.
А це гідна зарплата, медичне страхування, можливість перенавчатись та інклюзивні робочі місця. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.